Нещодавно у соціальних мережах поширилась інформація про можливе відключення постачання електроенергії мешканцям житлового комплексу «Рів'єра». У департаменті житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради прокоментували ситуацію.
Проблема полягає в тому, що основний договір, укладений із Миколаївською електропостачальною компанією і з Миколаївобленерго, відповідно там на постачання електроенергії, на розподіл, укладено з ТОВ «Рів'єра ел те де», тобто забудовник цих будинків, який, коли поступово вводив в експлуатацію цілими корпусами ці будинки, він передавав їх в утримання ТОВ ЖЕК п'ять, який безпосередньо займався утриманням цих будинків та обслуговуванням.
Однак, попри це, частина мешканців комплексу так і залишилась у рамках договору забудовника з енергопостачальником. За даними Миколаївобленерго, йдеться про майже сотню абонентів.
Забудовник вчасно сплачував там свої послуги за послуги за спожиту електроенергію як будівельному майданчику. У двадцять другому році він навіть вніс авансовий платіж, але через те, що зупинилося будівництво через повноцінне повномасштабне вторгнення в нашу країну, відповідно зупинилися і платежі. І зараз поставлено питання, що є певна заборгованість і за розподіл, і за споживання електричної енергії.
Мова йде не про тих споживачів, які вже заключили індивідуальні договори з Миколаївобленерго, каже Володимир Ніколайчук, а про будівельний майданчик та тих, хто і досі залишається на договорі забудовника.
Дійсно, є і споживачі, які досі не переоформили собі пряме абонування з обленерго. І так само управляюча компанія чи товариство з обмеженою відповідальністю ЖЕК п'ять, їх там два були різних, вони так само не провели до кінця роботу з абонування і споживачів, і так само не провели роботу з абонування і повірки відповідних обліків, приборів обліку електричної енергії, і на комунальне освітлення, і на витрати на ліфтове господарство.
Після того, як на початку жовтня цього року ТОВ ЖЕК п'ять відмовилась від обслуговування цих будинків, їх мешканці створили О С Б Б та обрали управляючу компанію.
І зараз ними ведеться безпосередньо договірна робота і з обленерго, і з Миколаївською електропостачальною компанією для того, щоб вже завершити ці процеси і укласти відповідні договори. Була розмова з Миколаївобленерго, вони не мають намірів відключати побутових саме споживачів, які проживають в цих будинках. Мова йде про технічний облік електричної енергії, яка нарахується за Рів'єрою ел те де.
Наразі міська влада надіслала лист до Миколаївобленерго з проханням розглянути можливість невідключення електропостачання.
Тут ще й гостра ситуація з опаленням, тому що досі немає в цих будинках через проблеми укладання з НАК «Нафтогаз України» відповідних договорів на газопостачання. В них є дахові власні будіве-, дахові власні котельні газові. І через ту заборгованість, яка теж накопичилась під час діяльності колишньої ТОВ ЖЕК п'ять.
Також листи від влади міста отримали і голови О С Б Б житлового комплексу та керівник управляючої компанії з проханням завершити роботу з абонування усіх споживачів та укласти договір з Миколаївобленерго. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».